Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи 2024-25 Кривбас, Кривий Ріг, Україна, Вікторія Пльзень, Чехія, у якому спочатку підопічні Юрія Вернидуба дуже нервувалися. Принц Аду попередження отримав на 17-й хвилині за фол у центрі поля. Але краще б арбітр не діставав зі своєї кишені жовту картку, оскільки цей жест настільки розлютив по-хорошому ганійського легіонера з Кривбасу, що він забив, зіграв на випередження і замкнув простріл з лівого флангу від камерунця Дібанго в штрафний майданчик Вікторії. 1-0, 20-та хвилина. У першому таймі криворіжці сподобалися, оборонялися грамотно і, головне, впевнено. Попереду ще двічі змусили працювати голкіпера Вікторії Твердоня, який впорався з ударами Стецькова та Дібанго після пасу Стецькова. Принц Аду вміло прикривав м'яч корпусом і один на чужій половині поля майстерно тримав м'яч у повному оточенні кількох суперників, поки не прибігала допомога. Загалом, особисто мене Кривбас своєю сміливою та впевненою грою приємно здивував. Але по перерві футболісти Вікторії без розгойдування обрушили на штрафний майданчик Кривбасу вал атак. І дуже швидко класний дальній удар 16-річного Іржі Паноша зняв павутиння з дев'ятки воріт Кривбасу. Гості зрівняли рахунок зі свого першого удару в площину воріт. 1-1, 48 хвилина. І одразу Аду відповів дальнім ударом трохи вище поперечки. Лукаш Черв у відповідь з правого краю штрафного майданчика ледь не закотив м'яч у дальній кут Кривбасу. Загалом пішла справжня спека. Кривбас мав виходити вперед, але удар головою Романчука відбила поперечина. І тут же на 68-й хвилині Аду вивів Сосу, що вийшов на заміну, віч-навіч з голкіпером Вікторії. Твердонь рятує свою команду. І спрацювало неписане футбольне правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Пішла швидка атака гостей у відповідь, провал у центрі оборони криворіжців і ніким не прикритий Даніел Вашулін з центру штрафного розстріляв ворота Кліщука. 1-2, 69-та хвилина. І лише одні зітхання. А коли Аду вдарив ногою суперника, що лежав, і зав'язалася штовханина між гравцями двох команд в штрафному майданчику Вікторії, то здавалося, зараз найактивнішого гравця Кривбасу видалять за другу жовту. І тоді взагалі ховайся. Але ж пронесло. Вакулко отримав попередження і Вашулін, який забив другий нашій команді.
Кривбас непогано так атакував часом, комбінації проходили з ударами в дотик по воротах Вікторії. До речі, коли ось так ефектно з лінії штрафного майданчика пробив Соса, а голкіпер чеського клубу м'яч узяв, у мене мимоволі вирвалося: треба було забивати цьому твердоню, коли з ним на побачення вискакував. 1-2, Кривбас програв. А я констатую сумний факт. Окрім київського Динамо та донецького Шахтаря, який уже у Лізі чемпіонів, решта наших клубів очок у загальну скарбничку не набирають і є баластом для України в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Сподіваюся, що у чеській відповіді Кривбас доведе протилежне. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.